Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися своїми покупочками з eva крапка U A. В основному це буде косметика Maybelline. Якщо замовляєте на суму майже дев'ятсот гривень, то у подарунок Maybelline вам відправить бездротовий караоке набір. Теж вам покажу, мені прийшов. Значить, першою покупкою е, буде це у нас тональний засіб Maybelline New York Lifter з ес пе еф п'ятнадцять. Так, тон у мене сто сімнадцятий. Не повинен підкреслювати е, шелушіння шкіри. Ну, хто зна, подивимось. Тут помпочка, все було запечатано чудово. Наклеєчку тільки зняла. Так, знаю, що популярний у нас сто дванадцятий, да, тон, але, чесно кажучи, я спробувала в магазині сто дванадцятий, він мені був світловатий. Ось, ось така текстура. Ну, подивимось, як воно там, що буде. Так, ще не пробувала його. Придивіться, можливо, комусь буде цікаво. На зимовий період, наче його рекомендують. Ну, спробуємо. Це на Єві новинка. А, далі, для того, щоб замаскувати синячки, я взяла ось цей популярний консилер в кольорі рожевий. Це п'ятий тон. Десь тут написано п'ятий. Не бачу, не фокусується. Да? Так, є помпочка, ще не відкривала, не тестувала. Ну, спробуємо. Не захотіла, до речі, є від е, Плюм у цій серії є там консилер теж, але я тон якось не підібрала, тому не замовляла. А ось цей він синячки добре буде скривати, тому подивимось. Так, далі у нас що ще? Це ось така помада популярна, да, матова, стійка від Maybelline. Я вже її протестувала. Відтінок у мене, до речі, який ось двадцятий. Ну, фокусуйся. двадцятий. Е, так, ну, що хочу сказати. Е, колір гарний, така м, пильна троянда, коли трошки підсохне, да? Тримається добре, не сушить шкіру, але відчувається протягом дня липкість. Я б не сказала, що це суперстійка помада. За такі гроші, в принципі, можна знайти і бюджетніший варіант, ну, хто знає. В принципі, мені сподобалось. Хочу ще, можливо, прикупити для себе в іншому тоні. Взагалі хочу червону від Maybelline теж. Помадку в мене немає. Так, і що ще? Що ще? Взяла, ну, можливо, знаєте, популярна е, туш від Maybelline Lash Sensation. Мабуть, так назвала. Ну, якщо не так, вибачте. Так, це я взяла просто чорну, бо там є ультрачорна. Що мені не сподобалось, нема, не було захисту, да? Є плівочка, як на консилері. Чомусь і до цього, як я замовляю туші з сайту eva, не завжди приходить з плівочкою. Ось така кісточка, мені подобається, вона силіконова, чимось схожа на Eveline жовтеньку туш. Там теж вигнута така щіточка, не знаю, спробую. Взагалі не дуже полюбляю дорогі туші, тому що їх періодично там кожний місяця два-три я змінюю, тому що це рідка текстура, бактерії тут теж дуже швидко розмножуються. Ось так от. Це було замовлення по Maybelline. І в набір мені положили, да, ось це, без... давайте відодвину, бездротове караоке. Ось таке. Приємно, скажімо так. Так, що тут йшло? Тут йшла колонка, вибачте, пошуршу. Ось така колоночка, кабель для зарядки і, і, і два мікрофона. Мікрофона. Прикольно, будемо співати. <laughs> А що нам ще залишається, так? Рожева така гламурна. Ось така. Ну, дякую. Так, дівчата, ще по замовленню, що я взяла? У мене закінчився тонік, взяла ось такий, перший раз буду пробувати. Він для сухої шкіри. Відгуки читала, ну, до речі, рекомендують його. Ну, не знаю, я обирала між рожевим Нівея і ось цим. Що тут? двісті п'ятдесят мілілітрів. Експрес-тонінг ліфтинг. Тонізує тонік для обличчя з гіалуроновою кислотою. Ніжно очищує та тонізує шкіру, схильну до сухості.
Виробник, до речі, Болгарія. Спробуємо ще такий тонік, не знаю. Суха шкіра – це проблема, особливо взимку. Мені здається, у всіх шкіра суха. Так, і що ще з такого замовлення? Це ось такі е, станочки е, для гоління, одноразові. Були на знижці, взяла. Ось таке моє замовлення. Сума замовлення вийшла майже тисячу чотириста гривень, але кожного дня ціни змінюються, тому дивіться, обирайте. До речі, ось цей тональний засіб при замовленні вказано було продавець eva точка U A, а при додаванні в корзину продавець був Єра Партнер. І цей тональник не приймав участі для того, щоб в подарунок пішла колонка. До речі, акція на колонку до вісімнадцятого сі-, до вісімнадцятого лютого включно. Тож, якщо хочете, то поспішіть, час ще є. Тому за замовлення оцих засобів я отримала колонку. Ну, якось так. Все, дякую вам за перегляди, гарного вам дня, бережіть себе, до побачення.